Значить, ракета йшла по руслу ріки Десна. Раніше вони по Дніпру, зараз по руслу ріки Десна. Значить, вона звідти прийшла, тому що якраз служба була Божа в церкві. От, і прямо над ними оглушило все і вдарило. Е, почало, початок міроприємства, значить, привітальне невелике слово, хвилина мовчання, е, гімн. І вже коли гімн ми співали, відбулася повітряна тривога, значить, яка, яка е, фактично, ну, після якої організатори сказали, будь ласка, всім спуститись в бомбосховище. Тут хороше бомбосховище. Значить, е, і е, більшість людей пішло туди. Хтось вийшов, поїхав, хтось вийшов покурити. Я трошки затримався, ну, чесно кажучи, я б не спустився, але не можна цього робити. Треба спускатись однозначно. Але я пішов просто на другий поверх пошукати мого знайомого, який організовував теж тут це міроприємство. Я його давно не бачив.
Мгм.
От, і мені треба було з ним переговорити по виступу. Я тільки піднявся, переговорив з хлопцем, який з технічної, от, от, от там, де вибито, там, де немає зараз всередині нічого. З технічної сторони, по цей, я по, по, цей, поговорив, де він, він каже, де він десь пішов, спустився, можливо, вниз. І я тільки з другого поверху спустився вниз, підійшов до стенду, тобто це тридцять секунд, і пройшов удар, значить, ми, ми упали на, на підлогу, значить, все навколо рознесло, значить, ну, то посікло руку, ну, не сильно, ну, зараз воно там всередині, ці всі, ці всі речі, тобто вже вони колять.
Мгм.
От, але не сильно, це не так, як маму мою тут е, недалеко е, на початку війни, е, значить, що язик розірвало, значить, е, і очі позавалювало. Ні, тут, ну, ну так, і поранені, яких теж не пробиті були голови, а, е, як його, по касательно, як сказати, по дотичній, по дотичній, по, і, але багато крові було, ми допомогли їм там спуститись вниз, обробити рани, е, зупинити кров, значить, е, і, ну, і вже були внизу, значить, е, потім уже коли закінчилась тривога, е, ми вийшли сюди, побачили, ну, тобто нам казали, що не можна виходити, тому що додатковий приліт має бути.
Ага.
Ми з начальником обласного управління внутрішніх справ Володимиром Недзельським, ми давно товаришуємо, значить, розчистили вдвох, плюс ще хлопці допомагали е,
Прохід?
Розчистили з, е, від скла, від металу і так далі, то що проходити не можна було. І швидко всіх вже почали виводити. Значить, він попросив, то що, ну, після удару не так багато було людей тут і поліції і так далі. Потім вже з'їхались, тому що ну, куди під'їжджати, коли можуть другий раз валити. Значить, ми, він попросив по всім під'їздам організувати прохід, щоб зрозуміти, чи є поранені, комусь допомога є, тому що вона може бути рана, тече, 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 і потім помирає людина від втрати крові. Словом, це, це, все, це все ми зробили. Значить, і потім уже, ну, чекали другого прильоту. Слава Богу, його не було. Наскільки я знаю, дев'ять поранених. Тут хлопчик лежав молоденький, з відірваною рукою загинув прямо вон там біля. Символічно біля, біля прапору європейської спільноти лежав хлопчик. Значить, дитина загинула. Отам від, від, відкинуло, відкинуло великий джип. Не знаю, да, теж, здається, з дитиною загинув співробітник бувший Служби безпеки України.
Ага, оце що в будинку там.
От, один із ну, що тут, керівників департаменту чи, чи управління, як там. От, ну, така історія.